Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якщо подивитися на це звернення, то з'ясується, що в Україні є 156 тисяч військових пенсіонерів до 60 років, які не лише ніде не працюють, а ще й не служать в ЗСУ, пише Борислав Береза, публікуючи відповідну фотостатистику. Хочу нагадати, що на переважну більшість з них держава витратила гроші на ресурси, щоб підготувати їх до професії військового та навчити захищати батьківщину. Навіть якщо 50% з них підуть на службу в ЗСУ, то це буде добре підсилення. Крайні не вистачає командирів відділень, взводів та рот. Це може бути рішення проблеми, якщо забути про звання і посади, а керуватися необхідністю. Прийшов час показати їм своє вміння та відпрацювати вкладені у них гроші, час та ресурси. Чи це інше, пише Береза. А от будівельник Рома, простий українець, звичайний роботяга, записав свого часу потужне звернення. Послухайте далі відео в оригіналі.
Вітаю народ і пару слів про наболівше. От. Хочу звернутися до всіх тих ЧВК, чи як там, ТВКшники і ці, блін, воєнкоми срані, які просто сиділи все життя на бюджеті, ніхіра не робили, бухали собі в тій армії, там, все продавали, що могли, получили квартири сюди-туди, тепер дуже кричать: а ідіть, що ж ти не воюєш? Блядь, а чого ти плитку не ложиш? А чого ти не щекатуриш, блядь, а? Чого ти моїй сім'ї гроші не заробляєш один з другим? Ти можеш сказати? От дивіться, з 2020 по 2022 рік статистика. Українські вузи воєнні скінчило коло 2 мільйонів людей. 2 мільйони, блін. Розумієте? Військових на бюджеті. Далі. Прокурори, мінти, СБУшники. Це всі, які служать державі. І мали би служити. А насправді всі ці 30 років сиділи просто і жирували за рахунок щекатурів, мулярів, сантехніків, комбайнерів, хліборобів, трактористів, блядь, і всіх інших. А як прийшла, що треба їм працювати, відробляти гроші свої, захищати батьківщину, бо то є їх праця. Де вони всі? Правильно. І хто воює? Комбайнери, хлібороби, трактористи, плиточники, штукатури, будівельники. От, розумієте, так то виглядає. Але беруть на те, що ось ви маєте захищати.
Та ми захищаємо і захищали, і будемо захищати. По копійці вон люди збирають гроші, хто що може. А ви, суки, як жирували, блядь, на тій армії, на тій війні і на тому українському народі, так і продовжуєте жирувати. Так що ви, народ, відповідаєте тим всім козлам, так, нема проблем. Давай так. Ти скільки на бюджеті? 20 років сидів, так? Значить, давай ту всю зарплату за 20 років. Перечисляй моїй родині. От. Я йду воювати, а ти йдеш, щекатуриш, хати, не знаю, муруєш, або ще щось робиш, і собі заробляєш гроші. І то буде тоді чесно. Слава Україні! І шануємося, українці, бо ми того варті.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.